Вітаємо вас на каналі заМЕТка. Перед тим, як ми почнемо, попрошу вас підписатися на наш канал та поставити вподобайку даному відео. Отримали ми ще два фонарика на ремонт. Вони не беруть зарядки, відповідно, вони не світять. Так, бачите, вони не реагують взагалі. Те, що вони, скажімо так, признаки життя вони подають. От бачите, індикатор зарядки світиться, але вони не беруть зарядне. Це відповідно означає те, що о, бачите, він так загорівся. Тобто від елементу він працює, від зарядного, а від аккумулятора ні. Відповідно, це перший признак того, що вийшов з ладу акумулятор, і ми його замінимо. Починаємо. Ми вже їх відремонтували не один, тому досвід ми маємо, так що зараз ми його швидко відновимо, його роботу. Термін придатності даних акумуляторів на них пише до 7 років, це якщо при правильній експлуатації. Що означає правильна експлуатація? Це якщо його не переохолоджувати. Ну, виробник так себе акумуляторів страхує, тобто якщо ви використовуєте ліхтар при мінусовій температурі, відповідно акумулятор виходить з ладу швидше. Так вказано на виробник вказує акумуляторів. Відповідно, ми знаємо, що вони експлуатуються і в холод, і це, ці акумулятори вони нас проробили 2 роки, більше навіть. Це мого товариша акумулятор, фонарики, вони на рибалку їх бере з собою. Ну, тобто вони так досить потужно відпрацювали свій ресурс. Тобто тут замінити акумулятор — це проще простого і, відповідно, вони недорогі. Так що основне — це все правильно зробити. Тобто, якщо, до прикладу, він не має досвіду в заміні акумуляторів, він попросив мене зробити цю справу, відповідно, я і роблю. А так ми відновлюємо ліхтарики і на замовлення, якщо ви наш підписник, так можете собі, якщо у вас є якісь питання, можете звертатися до нас. В описі каналу є електронна пошта, також можете писати повідомлення. Ми завжди відповідаємо на всі повідомлення. Так, розколюємо фонарика. Уважно подивіться, чи всі відкрутили. Бачите, ще один залишився, і зараз я його би рвав би.
Ці ліхтарі досить потужні, вони такі світло класне, тримає промінь, такий більше кілометра, чітко видно. Ось такий він йде, як пошуковий ліхтар. Дуже досить потужний і дуже класний. Так що так. Дуже уважно, якщо ви їх не вскривали, дуже уважно дивіться, робіть, тому що можете пошкодити проводку і потім додати собі зайвих клопотів. Бачите, одна частина вона без нічого, без проводки. Друга частина у нас іде з проводами і електронікою. Тут яка причина їхнього те, що вони швидко виходять з ладу? Дивіться, я вам зараз поясню. В них встановлені такі акумулятори, і вони, відповідно, мають пробки для обслуговування. Конструкція даного ліхтаря, вона трошки не по-розумному зроблена, говорю відверто. Зараз покажу вам чому. Бачите, вже навіть відгнив провід. Зараз покажу вам чому. Тому що при експлуатації даного ліхтаря ось такий акумулятор, бачите, він мокрий, з нього витік розсол, юшка з нього потекла. Він влаштований так, що він повинен стояти ніби стоячи постійно, бо тому що якщо ви його перевертаєте, відповідно з нього буде витікати юшка. Дивіться, як він засів, окислився, так, досить потужно окислився. Зараз я вам покажу ближче. Бачите, який пішов окис в нього, аж позеленів. Ось так. Такого не повинно бути. Він повинен бути сухим. Відповідно, якщо він сухий, значить він не потік, в ньому є рідина для того, щоб він у нас правильно, коректно працював. Якщо вже з нього потекла юшка, відповідно, все, він вже відновлений, цей акумулятор він не підлягає, так що без користі його пробувати там відновлювати, додавати. Я теж дивився відео, що якби гелевий акумулятор можна відновити. Це все неправда, він не відновлюється, так що не мучте себе зайвими клопотами.
Так, зараз ми цей клемник промиємо і ми його поставимо назад, пропаяємо. Ну, все, і буде нам щастя. Так, є це діло. Цей акумулятор, він йде вже в нас в історію. А ми ставимо сюди новенький. Новенький акумулятор. Зараз ми тільки перевіримо його працездатність, скільки він має вольт. Зараз я вам покажу і старий акумулятор, що він 100% він вже у нас не працездатний. І чому? Беремо тестер, ставимо його на 20 вольт. Так, беру я цей акумулятор, і він у нас нічого не має, він у нас має 1 вольт. При тому, що він повинен мати 5 вольт. Оцей, бачите, це в нас є 4, 4,3 б'є. Ну, типа 4, 4,5 на них пише вольта, ну він 5 вольтовий не рахується. Але 4,5. Цей акумулятор справний робочий, цей вже все, він відновленню не підлягає, це сміття. Сміття, яке ми зараз замінимо. Я вам зараз покажу те, що він робить. Зараз я тільки тут легенько зачищу, я потім підпаяю, не буду це все вас затримувати, просто покажу вам сам процес того, що справа була дійсно в акумуляторі. Хоча тут і неозброєним оком видно, що справа була дійсно в ньому, що він потік, він витік. От бажано їх в такому стані тримати, користуватися оцим, якщо на підсвітки. Якщо десь на коротких, на пошуках, то користуватися цією лампою, але ні в якому разі не перевертати його так. Ось тако або тако, і то недовго. Бо тому що, бачите, догори ногами, коли він перевернутий, яка причина того, що несправності. Так, беремо ми плюс на плюс, мінус на мінус і вмикаємо. І що ми маємо? Ми маємо робочий ліхтар, ось так. Бачите? Зараз ми це все будемо збирати. Ну, а відповідно, якщо вам цікава дана тема там, електроніки, відновлення електричних приладів, підписуйтесь на наш канал і обов'язково з вас вподобаєчка. Ваша заМЕТка.